Вживаю слово «курва». Що в мене в дипломній роботі слово «курва» вжите більше, ніж в Андруховича в рекреаціях, по яких я то писала.
Ну так, це не цілком наукове слово.
От. Ну, на що я мусила сказати, що оскільки там дві Марти, ну то треба було якось одну від другої в тексті наукової роботи відрізняти. Так що там курва було дефінітивне. <clears throat> От, але я це до чого? Я це до того, що в моєму житті до певного моменту ти був, ну, одним з чотирьох письменників, з ким я могла поговорити і потім про це думати. І мені здається, що коли оце озвучування, ну, вживання того, що не завжди для того, кому ти насправді потрібний, не завжди та людина чекає тебе з трибуни. Ти виховав дітей більше, ніж я, у мене тільки одна дитина. Тобто я розумію, що ти вклав в дітей, але я впевнена, що оцей момент контакту людини, котра пише, з людиною, яка читає, хай вона навіть буде читати не тебе, він є абсолютно важливим. І, власне, мій досвід спілкування з письменниками в Польщі, які в жодному разі не знали, хто я, коли я просто приходила на їхні якісь авторські вечори. Це от, мені здається, що Захід вже дійшов до того моменту, коли важливо просто почути, що людина говорить. Тобто книжки читаються в іншому режимі. Але мені здається, ти цього недооцінюєш. А властиво, я хотіла про інше спитати. <laughs> Я хотіла ще спитатися про таку річ. Колись давно теж ми з тобою мали спілкування з приводу Шевченківських днів. І тоді ти так... Я там написала якусь статтю про Шевченка. І ти сказав, ну от можна писати багато що, але якби я справді хотіла щось зробити, я би пішла в школу <laughs> викладати.
Справді так.
От. Ну, ти пригадуєш ту розмову, так? І мені здається просто, що зараз трагедія молоді в тому, що в школах не лишилося таких людей, як ти, як я, ну, чи майже не лишилося. Тому що в старорежимній гімназії, в гімназії було, ну, були дуже хороші викладачі, тобто можна читати спогади Лема, можна читати кого завгодно. Тобто було хоча б двоє-троє професорів, які формували ці. І моє питання мало би звучати так. Чи ти бачиш якісь шляхи повернення великої літератури в школу, але не в форматі оцього включення текстів, а в форматі якогось такого, ну, більш інтимного шляху?
Ну, дякую, Мар'яно, за запитання. Я не раз за різних нагод ословлював цю свою думку, що таке викладання літератури, яке є в сучасних українських школах, воно відбиває бажання читати літературу. Переважно, я говорю, переважно. Чому? Тому що все зводиться до розчленовування тексту на якісь там категорії і так далі. Тобто я бачу, як мої діти з задоволенням читають книжки для себе, з задоволенням ходять в бібліотеку, отримують задоволення від того, що мають можливість вибрати книжку. Книжки, які їм не потрібно потім на оцінки здавати в школі. Це їхнє волевиявлення. Вони вибирають вільно те, що вони хочуть, вони отримують від цього задоволення. Якщо би я взявся контролювати їхнє читання і ще й потім казати: так, Олександро, ти мені розкажи, які тут є головні герої. Ти мені розкажи, яка ідея цієї книжки, яка тема, там, от, а де пейзаж, а внутрішній світ героя, а хто... Ну, ви розумієте, про що я. Тобто це таке насильство над дитиною, ще гірше це все діється в підлітковому віці. От, тобто література в школі мала би бути, з моєї точки зору, таким нагодою обговорити щось і не оцінювальним предметом. Там не мали би ставитися оцінки за це. Це фантастика. Те, що я говорю, це фантастика, тому що ви розумієте, які величезні гроші крутяться в цьому всьому клані репетиторів. І слава Богу, що є можливість нашим вчителям заробляти ще й таким чином. Але фактично воно, ну, тільки найміцніші, найвитриваліші діти проходять крізь це решето і далі лишаються читачами. Парадокс, в нас мільйони людей вчать українську літературу, і ми маємо 2 тисячі, 3 тисячі, а як вже хтось там продасть наклад 50 тисяч, то це бестселер там, і так далі. Тому що відбивається охота до читання, от завдяки тим всім речам. Можливо, предметом мала би бути там якісь там основи літературознавства, я не знаю, там, може, там, де є чітко визначені якісь речі. Тобто за те, що там учень визначить, що є епітет, а що є метафора, очевидно, Не буде відбите в нього бажання. Може, до літературознавства в нього відіб'ється бажання. От, але до літератури не відіб'ється. Тобто, як зробити це, як це здійснити, я собі не уявляю. От з моєї точки зору, чому зараз російська література знову стає популярною серед українських читачів? Тому що переважно її не вивчають в школах. От. Тобто вона не є зоною насильства.